Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді одна із цікавих монет дві тисячі восьмого року, присвячена українському письменнику, поету, журналісту Василю Симоненку. Зараз я зроблю отакий от маневр, відкрию зіп-пакет, який трошки залип. Там що в мене трошки надірвався, все, він вже піде на утиль. Так, це можна в сторону. Так, значить, це у нас монетка дві тисячі восьмого року. Зараз я її наближу максимально близько, щоб зробити заставку з цього, з цього зображення. Отже, значить, монета дві тисячі восьмого року. На аверсі монети почнемо з неї загальну характеристику. В верхній частині напис Національний банк України, малий державний герб України. Далі номінал дві гривні вказаний, рік карбування дві тисячі восьмий і логотип банкнотно-монетного двору. Так, значить, окрім того, тут зображено такі от птахи, лебеді, стилізоване таке от зображення. Значить, два лебедя летять в напрямку до двох гривень. Це стилізована композиція, що ілюструє вірш поета «Лебеді материнства». От, чого вона, власне, зображена на цій частині. Гурт монети рифлений, і на реверсі монети зображено портретне зображення Василя Симоненка. І е, тут вказано таке в специфічному, напис такий в специфічному форматі Василь Симоненко і роки його життя тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Не можу роздивитися рік, да, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. І е, навколо цього всього зображення портретного напис «Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». О, я ці слова, ці рядки пам'ятаю навіть зі школи, в шкільному курсі літератури української, а я вчився в школі до дві тисячі шостого року, і оці слова точно пам'ятаю, що були в нашому, нашій літературі. Тираж даної монети всього тридцять п'ять тисяч штук, діаметр у неї стандартний тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грама, метал нейзильбер, номінал дві гривні, вийшло в обіг двадцять п'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року вартість цієї монети невисока, вона коливається від ста вісімдесяти до двохсот тридцяти гривень, що, власне, не є таким дуже великим ростом, враховуючи, що вона була випущена у дві тисячі восьмому році. Монета присвячена е, поетові, прозаїку, журналісту, який посів гідне місце в плеяді письменників, так званих шестидесятників, Василю Андрійовичу Симоненку. Творчість поета відіграє значну роль в українській літературі ХХ століття і є взірцем високої громадянськості, про що йдеться в описі. У ній важливе місце посідає патріотична тема любові до України та українців. Ну і заглянемо до біографії Василя Андрійовича Симоненка. Народився він восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Біївці, Лубенський район, тодішня Харківська область. Помер тринадцятого грудня шістдесят третього року у Черкасах. Це український поет і журналіст шістдесятних, автор численних статей театральних і літературних рецензій, трьох казок для дітей та дорослих «Цар Плаксій і Ласкатон», «Подорож в країну навпаки», «Казка про Дурила», збірка «Земне тяжіння» шістдесят четвертого року та книга «Лебеді материнства» вісімдесят першого були видані посмертно. Він є лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка дев'яносто п'ятого року, також посмертно. Народився в селі, майбутній поет народився в селі, в старій хаті над річкою Удай, що відноситься до Полтавської області. Зараз в цьому будинку розташований сільський музей Симоненка. Ось. Після закінчення факультету журналістики в п'ятдесят сьомому році працював в обласних газетах «Черкаська правда» і «Молодь Черкащини», очолив відділ пропаганди. Пізніше кореспондентом робітничої газети в Черкаській області. Тут Василь Симоненко зустрів свою майбутню дружину Люсю. У двадцять два роки поет одружився. Згодом у родини народився син Олесь. Навесні шістдесятого року в Києві було засновано клуб творчої молоді, учасниками якого ми були Алла Горська, Ліна Костенко, Іван Драч, Іван Світличний, Василь Стус, Микола Вінграновський, Євген Сверстюк та інші. Це все досить відомі особистості, в честь яких, до речі, також випустили монети. Далі Симоненко брав участь у роботі цього клубу, багато їздив по Україні, виступав на літературних творчих вечорах та диспутах. Саме з ініціативи клубу розпочався пошук місць масового захоронення жертв сталінських репресій. Василь Симоненко з колегами долучився до збору свідчень про трагедію, особисто об'їздив околиці Києва, шукаючи свідків. Тоді вперше були відкриті місця таємних масових поховань на Лук'янівському та Васильківському кладовищах у київських лісах. Величезне враження для, на Симоненка справив випадок, коли а, на галявині в Биківнянському лісу, це там, де він народився, в його рідному селі, він побачив хлопчаків, які грали у футбол. І замість м'яча їм слугував череп із діркою в потилиці. Тобто людина була застрелена і десь цей череп ці хлопці знайшли. Ще два черепа позначили лінію ворот. Про це згадував у своєму щоденнику Лесь Танюк, який з Аллою Горською та Симоненком теж приїхав до Биківні. Після цього Симоненко разом з іншими членами клубу складає надсилає до Київської міської ради меморандум з вимогою оприлюднити місця масових поховань і перетворити їх у національні місця скорботи та пам'яті. Такого зухвальства, звісно, що система простити не змогла, і за Симоненком встановлюється нагляд. Він стає на спецнагляд. З шістдесят другого року разом з Аллою Горською та Лесем Танюком виявили, виявив місця поховань розстріляних органами ен ка ве ес на Лук'янівському та Васильківському цвинтарях, а також у Биківні. За останнє, про останнє місце було, до речі, зроблено заяву до міської ради. Влітку шістдесят другого поета жорстко Влітку шістдесят другого року поета жорстоко побили працівники міліції залізничної станції імені Шевченка в Смілі, це Черкащина. Згодом висловлювалися різні непідтверджені версії, що нібито це була провокація ка де бе. Друг і однокурсник Симоненка а, згадує про ці події досить сумно, що е, його дуже сильно побили під час цієї зустрічі. З шістдесят третього року хвороба Стуса, вибачаюсь, Василя Симоненка постійно загострювалася. Тобто він е, захворів після оцієї, після цих побоїв, у нього потім виявилися ускладнення, він захворів на рак. І нестерпно боліли і, і поперек, і нирки, і на початку вересня він ліг у лікарню, обласний, е, обласний центр, значить, на лікування. І невдовзі лікарі повідомили, що у нього дійсно рак нирок, і зробити операцію, йому зробили операцію, але вже було запізно. Ось, і в шістдесят, помер він у ніч проти чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в двадцятивосьмирічному віці. Тобто в молодому віці Василь Симоненко, на жаль, помер. Ну і в шістдесят п'ятому році Симоненка висунули на Шевченківську премію, однак тоді ще задовго до оголошення результатів, за словами Малишка, ця премія вже лежала в кишені орденоносця і ордена, ну, тобто одного з пропагандистів того, того часу, відповідно, йому цю премію присудили лише через тридцять років вже в незалежній Україні і вже, на жаль, посмертно. Тобто отакий от, на жаль, випадок, коли людина, шукаючи правди, напоролася на супротив системи. Ну і ця монета, звісно, що посідає своє гідне місце серед монет дві тисячі восьмого року із серії «Видатні особистості». Їх тут у нас збиралось уже п'ять, це буде шоста монета з цієї серії. Разом з такими видатними діячами, як Петрушевич, Голубович, Василь Стус, Микола Вараний, Лев Ландау, відомий фізик. До речі, з Стусом він був безпосередньо знайомий. Ось вони. Стус також був, до речі, закатований в таборах. І ось його Його знайомий. До речі, можливо, їх розташувати і поряд. Мабуть, зараз так і зробимо. Розташуємо цих двох діячів поряд. Раз вони були знайомі, то й розташуємо їх поряд. Ландау ми перемістимо сюди. А Василя Стуса і Симоненка. І чому я оговорився, коли про них говорив, то оскільки вони мали вони тезки між собою, Василь Стус і Василь Симоненко, і мали якусь спільну, спільну долю, долю між собою насправді. Таке ось життя. Так склалася трагічна доля цих двох українських синів. Залишайте в коментарі під цим відео, що сподобалось, що ні. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, вже сказав. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.